Зараз ідуть жнива, і вони багато чим відрізняються від тих жнив, які були раніше. Зараз нагнали сучасних комбайнів, змолотили поле і поїхали далі. Раніше молотили нивами, донами, комбайн молотить і за собою тягне мажару, в яку летить солома. Потім під'їжджав трактор і забирав мажару з соломою та відтягував її на ферму. А там вже люди вилами скирдували ту солому. Потім зерно від комбайнів забирали газонами і везли на тік. Коли тракторист відтягував трактором на ферму мажару з соломою, можна було його десь в дорозі зупинити і домовитися за могорич, щоб той привіз додому соломи. На току теж були махінації. Працівники могли собі возити додому по мішечку зерна, а бажаючі селяни могли домовитися з комірником і теж собі взяти зерна, але то було по великому блату. Так, зараз в сучасних жнивах є багато плюсів. В комбайні не жарко, кондиціонер, музика, та й взагалі краще, ніж в деяких людей в хаті. Зерно з-під комбайнів везуть великими вантажівками одразу на елеватор. Тільки від тих вантажівок великий мінус – ніхто дороги в селі ремонтувати не хоче. Солому теж не треба вручну скирдувати, все тюкується, або навіть просто розкидається по полю. Раніше, коли дома сіяли ячмінь чи пшеницю, то скошували косами вручну, потім складали в копиці, і через деякий час приїжджав комбайн, щоб змолотити ті копиці. Збиралося пів села і вкидали вилами у кіс з копиці комбайнові в жатку. І так ходили від двору до двору, поки не обмолотять всіх жителів села, допомагали один одному. Коли закінчувалися жнива, була дуже свята традиція, яка називалася обжинки. Обжинки – це було єдине і саме приємніше в жнивах. В колгоспній їдальні готували обід, закупляли випивку, потім десь на природі ставили столи з лавочками, гуляв весь колгосп. Гармошка, танці, співи, закуска, випивка. А зараз жнива закінчились, люди зарплати отримали і до побачення. Звичайно, сучасні жнива набагато кращі. Якщо коротко сказати, більший комфорт. Але поверніть назад хоча б традицію обжинків.